Друзі, вітаємо! Пекельна Донеччина знову стала справжнім пеклом для окупантів. Під час вечірнього патрулювання території наші розвідники помітили російську БМП з тралом, яка намагалася вийти вперед для розмінування проходу. Ворожа техніка рухалася обережно, але кожен її крок уважно фіксувався очима українських бійців. За кілька хвилин у повітря піднялися наші пташки. Перший дрон завдав точного удару по башті БМП, але машина могла ще рухатись. Зрозумівши, що це кінець, горе-сапери спробували рятуватися втечею. Однак дарма. Другий дрон їх наздогнав і зупинив. А третій остаточно добив. Внаслідок серії влучань бойова машина почала детонувати зсередини, вибухи розривали корпус на шматки. Вогняна куля з палаючим металом освітлювала вечірнє небо, а уламки розліталися навколо. Ще одна спроба окупантів просунутися вперед закінчилася фіаско. Замість розмінування – суцільне знищення техніки та особового складу.